Обидва клуби делегували своїх представників у збірну України. Більше від цього потерпіла заявка Дніпра. У розпорядженні Дмитра Михайленка було лише чотирнадцять футболістів.
Нам было тяжело еще с учетом того, что много сборников разъехалось и э, практически, ну, не, э, новый состав, новая команда у нас была. Взяли э, тоже Камиль Хуч- Хучбаров, парень девяносто девятого года рождения, э, Егор Назарина из э, дублирующего состава.
Але саме дніпряни першими відкрили рахунок. Як і тиждень тому в чемпіонаті, команда Михайленка забила швидкий гол. Заходився змінювати традиції Олександр Караваєв. Його удар прийняв на себе Денис Шеліхов. Ще раз «Зоря» могла забивати після штрафного. Желько Любенович двічі влучив у стіночку.
Вначале, там, когда гол забивали, какая-то неразбериха, непонятный гол. Потом создали много моментов, не забили. Конечно, реализация хромает. Ну, будем над этим работать и постараемся перенести, чтобы в чемпионате реализация не хромала у нас.
На контратаці Дніпро міг вдруге засмутити номінальних господарів стадіону «Торпедо», але Бохашвілі зарядив над дев'яткою. Перед самою перервою «Зоря» зрівняла рахунок. Желько Любенович розібрався із захисниками та голкіпером і покотив м'яч точно в сітку. У перерві наставники обох команд оновили свої склади. Юрій Вернидуб випустив одразу сімох свіжих футболістів, Дмитро Михайленко лише двох. Моментів біля воріт Дніпра стало значно більше.
Нам с ними было тяжело и в оптимальном составе э, неделю назад, играя в Днепропетровске. А сегодня, когда у нас э, большое количество игроков сборных, нам было тяжело вдвойне.
Владислав Кулач міг забивати після кутового, головою пробив вище. Не краще зіграв і ногою у епізоді, коли увірвався в штрафний на швидкості. М'яч полетів у сторону трибун. Супермомент змарнували Любенович і Караваєв. Бонавентура все зробив, щоб Желько оформив дубль. Не підстрахував на добиванні і Караваєв. Дніпро витерпів нічию. Підсумковий рахунок один один влаштував обидві команди.
Сломали стереотип, хоть не проиграли, один один сыграли. Хотя моментов много было. Ну, главное, что без травм провели спарринг, тот, что нужен был в этот период, когда сборная играет. Все живы, здоровы, это самое важное. Еще раз посмотрели, кого ставить в нападение, пока что все в поиске. Ну, надеюсь, что кто-то же должен выстрелить. Посмотрим. Кто будет сильнее на данный момент, тот и будет играть.
Наступний раз футболісти «Зорі» гратимуть у чемпіонаті України десятого вересня з Кам'янською «Сталлю» у Запоріжжі. Дніпро у сьомому турі прем'єр-ліги зіграє на виїзді з донецьким «Олімпіком».